І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт виживання. Тільки вже іншу карту, то що я не грав. Ну, то що я. Я там того разу я проводив інше виживання, а цього разу буде таке. Ну, зараз я планую, може, трохи піти на полювання, повбивати когось. Чи я меч забув? Ой, йолки. Я меч забув. У мене зараз трохи підхрипший голос. Не знаю чого. Так, тут же в печерці я хату таку зробив невеличку. Вже маю з броні тільки шлем і ботинки. Маю карту. Зараз я беру меч, не знаю. О, я маю тут багато накрафтив собі мечів, бо. Ну, бо накрафтив. Так. Ну, на полювання. Тут я бачу корову. А я ще собі зробив тут десь ось е, тайнічок такий невеликий, щоб проходити на гору. А десь корова тут. Не знаю де. Так. Так. Ем, іду. Так. А во воно. Так. Зараз. Корова нападаю. А на горі легко вбивати. Ой, зараз. Що я там добув? Єс, дивіться, я зараз піду зроблю книги. Ну, вже, <laughs> можна сказати, удачне полювання. Так. Ой, куди я заходжу сюди? Ось. Так, книги. Так. Теж. М Теж є. А тут я маю цей е, взяти. Так, е, треба в сундуку взяти. Е, берем, та листки були. Е, листки. Та ні, у мене є листки. А скільки треба, щоб книжку зробити, щось не розб... А во книжка, який я дебіл її не замітив. Так, типу, що мене не вистачає на книжку? Тростника, типу.
Ну, у мене вроді би. А, це треба три трусняка. Чого ти? Забувся. Цукор у мене є, скоро можна буде тортик робити. Ну, тортик не, не думаю, що це полезно. Якось. Так. Але дехто думає, ножиці не треба робити. А ножиці полезні тим, що дуже багато більше шерсті, ніж ти мечем вбиваєш. Якщо ти овечку, наприклад, вбиваєш, щоб, е, якщо тобі треба дуже шерсті багато, то ти тупо можеш. Е... Так. Ідемо. На карті ми показані ось тут. Значить, треба буде і приблизно орієнтуватися. Так, не можу поки нікого знайти. Мені треба в ніч виходити на полювання і треба знайти вовків. Якщо в ніч виходити на полювання, то я цей можу буде можу бачити е, скелетів, а якщо буду вбивати скелетів, то цей. Е... Та йолки-палки, що ж це таке? А. То якщо я буду вбивати скелетів, у мене буде кость, а кості можна приручити вовка. Я зроблю перемотку, поки нікого не знайду. Або зараз ще, може, порублю дерево, підійду до своєї хати. О, поки що я знайшов тут овечку, беру бистро ножиці. Так, ножиці, ножиці. Де, або. Перше ножиці мене треба вбивати теж овечку. В принципі, мені так шкода тих овечок, вони якісь такі маленькі. Їх. Ти, ти розумієш, що, розумієш, що треба м'ясо, але їх так якось шкода і тих свиней, і тих овечок. А як вона туди встигла? Так, е... Так. Е... Цей. Овечка. Овечка стрич, де? Не можу її зловити. Ну, стрич, єс. Чи мені що це тільки? Чи мені що скільки? Е, я поняв.
Що тільки одна шерсть випала, йом. Палки. Де мої ножиці? А, ну. Так. А, я пам'ятаю ці печери. Тут я колись. Це моє було перше виживання, але я звідси забрав і туди перебирався. Пам'ятаю, тут я знайшов железо. Я зараз зроблю перемотку. Так, і тут я продовжую гру. Ну, я вже тут чуть-чуть не показав собі. Стару печеру, хай факели тут будуть, не буду їх ламати. Жалкувати. А де там на карті? Так. Тут ж мені не дуже подобається сіди, де спавняться цей. Ну, в горах. Ну, не в горах, а в цьому. Е, ну, там де сніг. Бляха. Так, зараз треба буде подобувати дерево і обус... обустраювати дом продовжувати. Я зроблю перемотку. Так, ну я тут зваляв тільки одне дерево. Тепер перероблю, робити треба на доски. Все, що я зробив. п'ять, двадцять досок вийде. двадцять чи скільки, я не пам'ятаю. Та двадцять досок вийшло. Так, тепер я буду показувати, як я з самого початку обустраював. Брав е, перше я беру, ламаю стіни і ставлю сюди блок. Ну, це, напевно, кожному ясно. Е, так, і ставлю сюди блоки. Бляха, я їх забув взяти. Е, Раз, два, три. Ну і так далі. Я зроблю перемотку. Поки що я тільки тут во, підлогу ось тут во. Ось. Ось тут во. І ось, ось цю стіну ось. З тих от двох досок світлих. Так, тепер треба зайнятися потолком. Оцей во рівень блоків ламаємо. Так, ламаємо. Я зроблю зараз знову перемотку. Так, я. Так, я продовжую робити домик. Так, факел. Та ёлки. Так, тут була пещерка. Я думаю, що щось там буду робити, але думаю, ладно. Так, тут все треба за зробити двома ножками. Факел забрати. Yes. Е, це те, що я поки що зробив. Може, я ще на наступне відео це дороблю. Не знаю. Ну, ми будемо попрощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па.